У місті супутнику ХАЕС відбувся патріотичний велопробіг «Нетішин рулить пліч-опліч з воїнами». Це спільно організований захід виконавчого комітету міськради, Нетішинської міської військової адміністрації та Хмельницької АЕС. У суботній день за координації працівника атомної електростанції, співорганізатора заходу, професійного спортсмена Анатолія Олійника зібралося 170 учасників, небайдужих громадян Нетішина та гостей міста, з яких 100 – наймолодші учасники велопробігу.
Я сьогодні тут, бо це цікаво і корисно. Можна провести час цікаво з друзями. І ще ми можемо згадати про тих воїнів, які нас зараз захищають і які загинули.
Любителі й досвідчені велосипедисти, працівники Хмельницької атомної електростанції, військовослужбовці частини 3043 Національної гвардії України, ветерани війни, освітянська спільнота, студенти Нетішинського професійного ліцею, активні та небайдужі дорослі і діти проїхали вулицями рідного міста, продемонстрували єднання, згуртованість та віру у перемогу України.
В кого прямо зараз є технічна можливість включити задній блимаючий габаритний ліхтар, вже робимо, щоб привертати увагу, що попереду вас їдуть.
Багато дуже дітей, які втратили свої домівки, багато дітей, яких загинули батьки. І це проблема, і ці діти не повинні більше бачити війну.
Бажано, щоб він блимав. Якщо є можливість, включаємо. Увага!
Ця війна має закінчитись.
Заборонено під час руху поруч прямою рукою в сторону показувати, що зараз буде виконуватися маневр.
Це наш обов'язок закінчити війну і щоб все було добре, особливо для дітей.
Ось так, як ми гуртом долаємо відстань до фінішу, ми подолаємо усі виклики, які стоять перед українською державою, і здобудемо перемогу над ворогом. Тому, українці, єднаймося!
Захід спрямований на об'єднання всіх нас для підтримки наших Збройних сил, для підтримки наших волонтерів, які багато зусиль покладають, підтримуючи наші Збройні сили. Ну і, звісно, об'єднання громади, об'єднання України – це саме основне.
Українці довели, нам все під силу, ми здолаємо усе, щоб очі наших наймолодших громадян сяяли від щастя, а не від сліз. У заході, співорганізатором якого виступила Хмельницька АЕС, багато діток, які є активними у спорті і які усім серцем вболівають за мир і розквіт своєї держави.
Діти – це наше майбутнє, це майбутнє країни. Тому ми, колектив Хмельницької АЕС, завжди підтримуємо і будемо підтримувати такі заходи. Це нас об'єднує, це нам дає можливість допомогти Збройним силам України. Тому разом до перемоги.
До учасників заходу звернулися керівники Нетішинської міської військової адміністрації, виконавчого комітету міськради, Хмельницької АЕС, військові із закликом об'єднуватися, адже тільки разом ми сильні. Героєм цього патріотичного заходу став 15-річний Марк Комаров, учень Енергодарської гімназії номер 2, який нині проживає у нашій громаді. Відповідно до указу президента України Володимира Зеленського від 30 травня 2025 року його буде нагороджено медаллю «Майбутнє України».
Марк отримав вітання та цінні подарунки. Хлопець поділився з нами, що жив з бабусею в Енергодарі. Попри найбільшу любов до боксу та погрози, відмовився виступати під російським прапором. Нині з опікунами проживає у Нетішині. Це про сміливість і патріотизм.
Багато людей зібралося, які підтримують наших воїнів, які зараз знаходяться на бойових діях і самі люблять спорт. То це круто. Хочу повернутися в Енергодар, щоб далі жити, займатися спортом і мріяти, що все буде добре.
Сміливу історію, яка закінчилася щасливо, ми почули від родини Назаренків, опікунів Марка.
І ми отримали свідоцтво про смерть його батька, і потім ми через служби в справах дітей зробили опікунство, і через благодійну організацію Save Ukraine ми його вивезли. Діткам, щоб батьки були завжди з ними, миру їм і гарної долі.
На учасників велопробігу чекали солодощі та фірмова рибна юшка від працівників Хмельницької АЕС, розіграші та десятки подарунків від організаторів заходу для найменших нетішинців. Велопробіг «Нетішин рулить пліч-опліч із воїнами» засвідчив єдність та патріотизм жителів Нетішинської громади.